Так, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні проводжу для вас ефір на тему, як перестати рятувати всіх і вся. І підібрала такий заголовок, що ти не рятівне коло, як навчитися дозволяти іншим бути відповідальними за власне життя. І цей ефір для вас, якщо ви завжди були дуже чуйною з самого дитинства, і вам було жалко маму, наприклад, яка страждала від нападок батька. Ви рятували там котиків, собачок завжди, всіх жаліли, співчували чужим проблемам і дуже хотіли їх вирішити. І от ви виросли і продовжуєте рятувати цей світ. Рятуєте чоловіка, який п'є, тому що без вас він не виживе, не справиться. Рятуєте подругу, яка ніяк не може влаштувати своє особисте життя, і вона вам плачеться в трубку, і вам би своє щось робити, але ви її продовжуєте слухати, хоча вона навіть не дослухається до ваших порад. Ви рятуєте колегу, яка там не встигла зробити звіт, і ви сидите там, затримуєтесь на роботі, щоб їй допомогти, щоб її врятувати. І от сьогодні з цим всім будемо розбиратися, будемо розбиратися, а чому ми так робимо, чому ми так чинимо і кого ми насправді хочемо врятувати. І в кінці зробимо практику, яка допоможе якраз вийти із цієї позиції, позиції рятівника і почати жити те життя, яке вам хочеться, а не життя жінки, яка постійно всіх рятує. Отож, ну, начебто нічого такого поганого. Що тут поганого допомагати людям? Да? Ну, це ж добре, коли ти допомагаєш. І так, я згодна, але чомусь так виходить, що вашу допомогу ніхто не цінує. І в кращому випадку вам скажуть дякую, а зазвичай ем, навіть не дякують взагалі, або ще й роблять винною. Тобто ви допомагаєте, ви рятуєте, а замість подяки і вдячності стикаєтесь навіть з агресією або просто з ігнором, і людина йде з вашого життя. І я насправді була в такій ролі, я всіх рятувала з самого дитинства, і всім хотіла допомогти, і не розуміла, чого на мене потім, знаєте, балкони падають. Чому люди просто там користуються допомогою і йдуть в життя, ніхто не дякує, ще й в мене якась жопа починається в житті. І тоді я зрозуміла, що, ну, взагалі найперше, що треба зрозуміти, що коли ми беремо на себе роль рятівника, то ми в так званому трикутнику Карпмана, тобто це трикутник тиран, жертва, рятівник. І Ми завжди відіграємо всі три ролі. Тобто не буває такого, що ми тільки рятівник, або тільки жертва, або тільки тиран. Так, в моменті це може бути тільки одна роль, але зазвичай, якщо ми в цьому трикутнику, то ми в ньому живемо. І з кимось ми тиран, з кимось ми жертва, з кимось ми рятівник. І просто так, знаєте, в суспільстві склалося, що от рятівник – це наче така почесна роль, що це, це ж я допомагаю, я от така класна, я така добра. А жертві зазвичай співчувають, а от тирана засуджують, що ой, який, який ти там поганий і так далі. І коли ми граємося у цього рятівника, то свого тирана ми зазвичай не бачимо. Тому що ну, це ж якби не дуже добре такою бути, це ж не дуже красиво. Тому тирана ховаємо, не визнаємо, кажемо, ні-ні, це не про мене. Але насправді тиран там це також є. І в першу чергу, якщо ви дуже любите рятувати будь-кого іншого, то в той же самий момент ви тиран для самої себе. Тому що ви приглушуєте свої бажання, тому що коли ви зробили щось не так, ви себе картаєте, ви себе знецінюєте і так далі, тому подібне. Ось вам ваш тиран. Познайомтесь з ним, хоча б усвідомте, що ось він є. І дуже часто ті люди, кого ми рятуємо, бачать в нас не рятівника, а саме тирана. Чому так відбувається? Тому що рятує той, хто сильніше. Тобто, коли ми рятуємо, ми транслюємо людині: я сильна, а ти слабкий. Ти не справишся самостійно, тому я благородно тебе врятую. І людина якраз сприймає це як агресію, тому що їй кажуть, а ти нікчема, а ти не здатний сам. Розумієте? І саме тому може, ем, можуть такі наші вчинки, особливо без запиту, викликати агресію в людей, тому що ми для них нагадування, що вони самі не можуть. А кому е, подобається так себе відчувати. Так, звичайно, можуть бути якісь там екстрені ситуації, коли ну, от, людині невідкладно потрібна ваша допомога, і вона там фізично не може про це попрохати з якихось причин. Але зазвичай, давайте чесно, ми біжимо рятувати навіть тоді, коли нас про це не просили. Тобто найчастіше це відбувається саме так, що нас не просять, а ми вже гей-гей, зараз я все справлю, я розрулю, я все справлю, зараз ми все порішаємо. І Більше того, коли ми так робимо, що відбувається, скажімо так, на тонкому плані, так? Ми не даємо людині пройти свої уроки. Тобто от людина попала в якусь халепу, з якої ми її хочемо витягнути. І починаємо там її рятувати, щось робити, розрулювати. Ми не даємо людині здобути свій досвід і навчитись, а як вона сама може справитись зі своїми а, такими ситуаціями. Тобто ми своїми діями підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо її в дитячій позиції, тобто підкріплюємо її інфантилізм, підкріплюємо її невіру в себе. І проблема в тому, що все одно, так як їй треба цьому навчитись і пройти цей урок, то їй будуть давати ще раз шанс його пройти, але вже в більш жорстких обставинах. Тобто тут вона на більш легкому прикладі не навчилася і ставлять в ще більш е, жорсткі е, умови. Розумієте? Тобто, і при цьому, коли ми е, втручаємося в чужу долю, нам за це прилітає від Всесвіту, тому що ми порушуємо закони цього Всесвіту, і навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, вони не перестають існувати. Як кажуть, що незнання законів не, як це, не звільняє від відповідальності. Тобто, отоді вже у нас якась халепа починається, ми сидимо і думаємо, блін, а за що нам, якщо ми такі хороші і всіх спасаємо, а що ж таке відбувається? От саме тому і відбувається, що, тому що ми порушуємо той плин речей, який мав би бути, щоб та людина навчилася, щоб та людина подорослішала, щоб та людина нарешті взяла на себе відповідальність за своє життя. А ми її позбавили цієї, цієї можливості своїм геройством. Тобто, насправді, своїм оцим спасательством ми нікому не робимо добре, ні собі, ні іншим. І це дуже-дуже важливо розуміти і, ну, якби прийняти це як факт, щоб це допомогло вам вийти із цієї позиції, що я нікому насправді не роблю користі, ні собі, ні іншим. І що ж треба робити, щоб вийти з цього трикутника жертва, тиран, рятівник? І я раджу виходити саме з ролі рятівника, тому що, на мій, на мою думку, з неї вийти найпростіше. Тобто усвідомити, що ти не робиш добро, а ти своїми вчинками робиш людину слабкою. Ти підтримуєш її в її слабкій позиції, щоб вона там лишалася і звідти не могла вилізти. Друге – це задати собі питання, а навіщо я це роблю? Не чому, а навіщо? Щоб що?
А якою я себе буду почувати, якщо я перестану рятувати? І, мабуть, ваша відповідь буде, що я буду почувати себе непотрібною. І от вам ваша справжня мотивація. Так, це неприємно усвідомлювати, але насправді дуже часто ми йдемо у рятівництво, коли ми хочемо, щоб нас самих врятували, коли ми самі не впоруємося зі своїм життям, і хочеться це якось компенсувати, що ну от я хоча б йому допоможу, якщо собі не можу. То кого ви насправді рятуєте? І третій крок – це усвідомити, що ви почали бути рятівником тоді, коли вас не врятували, коли вам, маленькій, потрібна була підтримка, потрібна була допомога, і ви її не отримали. І тоді ви, як дитина, дійсно не могли впоратись, тому що не було ресурсу ні фізичного, ні емоційного, ні, можливо, там, матеріального. Ну, просто не було в дитини цього ресурсу, і це абсолютно нормально. І там, де повинна була бути якась доросла фігура, у якої є цей ресурс, її не було з тої чи іншої причини. І от саме цю дівчинку ви досі хочете врятувати. І закривається це питання саме тим, що ви її там рятуєте, а не пробуєте закрити це питання через рятівництво інших людей зараз. І тому пропоную вам зробити практику. Сідайте зручно, закривайте очі, зробіть пару глибоких вдихів і видихів, налаштуйтесь на себе, відпускайте всі зайві думки. І нехай на вашому внутрішньому екрані з'явиться образ вас маленької, тієї дівчинки, яка дуже потребувала допомоги, тієї дівчинки, яка колись відчула, як це боляче, коли ти без підтримки, як це страшно, коли ти не можеш впоратись самостійно, коли в тебе немає цього ресурсу. Хай цей образ просто виникне, не намагайтесь його згадати чи придумати, просто дивіться і вам покажуть. Подивіться, скільки їй років. І, можливо, ви побачите певну ситуацію, конкретну ситуацію, коли це відбулося, коли вона зрозуміла, що треба рятувати, що треба рятувати тих, хто слабкий.
Подивіться, що там відбувається. Подивіться, а від кого її треба було рятувати. Можливо, це конкретна людина, можливо, це ситуація. І тепер уявіть, що ви, доросла, заходите в цю картинку. І якщо вам навіть дорослі там некомфортно або страшнувато, ви можете уявити, що ви, доросла, стаєте більшою фізично в розмірах. Ну, наприклад, в півтора, у два рази. І ще раз дивитесь на ситуацію. І от ви підходите до цієї дівчинки, до себе маленької, і кажете їй: ти ні в чому не винна. Я розумію, чому ти так вчинила. Я розумію, наскільки тобі там було страшно. Я тебе не звинувачую. І я тут, щоб тобі допомогти. І ви можете або взяти її на руки, або просто її обійняти і стати в неї за спиною. І запитайте в неї, якщо особливо там присутні інші люди, ви можете, велика, сказати цим людям: я тут, щоб захистити цю дівчинку. І я нікому не дам її ображати. Якщо буде потрібно, я буду захищати її фізично. І тепер запитайте у себе маленькою, що ти хочеш там сказати чи зробити? Ну, наприклад, сказати щось мамі або тату. Якщо маленькій все ще страшно, ви можете уявити, що ви велика, підходите до того, хто її там ображав або їй загрожував, і тримаєте їх за руки. Тобто якось робите так, щоб людина і рот закрила, тобто можете прям закривати їй рот або тримати руки. І ви кажете собі маленькій: ти зараз можеш зробити і сказати все, що ти хочеш. Я їх тримаю, вони тобі нічого не зроблять. І дозвольте собі маленькій зробити все, що вона там хотіла, і сказати все, що вона хотіла.
Просто відчуйте це. Можливо, вона хоче прям когось вдарити. Хай підійде і вдарить. Вона маленька дитина, вона нікому, якби, сильно боляче не зробить. Або вона хотіла кричати, хай кричить, хай скаже, що її задовбали ці розборки, наприклад. Що вона не буде більше вирішувати ці проблеми. Дайте їй виговоритись, щоб вона відчула, що її почуття мають місце. І тепер уявіть, що ви берете себе маленьку і кажете, тепер я про себе, про тебе подбаю. І забираєте її в безпечне місце, де ви можете гратися, де ви можете спілкуватися, або де вона просто може відпочити. І відчути себе тією дитиною, якій не потрібно вирішувати проблеми дорослих. Відчуйте, як це, коли більше не треба нікого рятувати. Як вам в цьому стані? Поділіться, будь ласка, що ви побачили. Можете відкривати очі. Поділіться потім в коментарях, що ви побачили в практиці. І таку практику ви можете використовувати щоразу, коли вам хочеться когось там рятувати, коли хочеться на себе брати якісь чужі проблеми. Так, да. Навіть моя киця каже, що не треба того робити. І поділюсь з вами, що дуже часто, коли я проводжу трансформаційні ігри, Ліла і Ліла Чакра, приходить ось такий момент, коли вилазить оцей рятівник, і гра завжди показує, що насправді ця позиція, вона віддаляє від реалізації бажаного. Тобто фізично людина прям падає вниз. Тобто от вона йшла, йшла, йшла нагору до мети і падає вниз, як тільки там хоче врятувати когось, хто там поруч сидить, або починає згадувати якісь історії, де вона там когось рятувала, в неї це включається. І в житті насправді так і є, що коли ми починаємо когось рятувати, ми забуваємо про свої цілі і про свої бажання. І на це рятівництво зливається купа енергії просто. І коли ми прибираємо цей блок, людина досить швидко виходить якраз в реалізацію бажаного, в реалізацію своєї мети, порозуміє, що насправді зі світом все в порядку, що нікого рятувати не треба, що кожен сам відповідальний за своє життя, за свої вчинки, за свої емоції, за свої реакції. І згадує, що вона насправді не Бог, і що це не її справа і не її задача когось рятувати, що кожен проходить свій досвід. І треба дати людині можливість його пройти, навіть якщо там це не дуже приємно.
І якщо ви розумієте, що вже треба рухатись до своїх цілей, то я вас запрошую пограти. Ми граємо онлайн і зараз на дуже вигідних умовах. Тому, кого зацікавило, пишіть в коментарях Ліла, і я вам надішлю а, умови участі. Дякую всім, хто дивився, хто буде дивитися в запису. Робіть практику, пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі в наступних ефірах.